Ці шокуючі кадри нікого не можуть залишити байдужими. На них Христина та Олександра трьох і чотирьох років. Вони відчайдушно намагаються вилізти у вікно, тікаючи з власної квартири. Від чого змушені рятуватися малюки? Це добре знають сусіди, які відзняли жахливе відео.
Это хуже, чем э, фильмы ужасов показывают. По ночам они так кричат, что даже мы просыпаемся ночью.
Що за жахи відбуваються в злощасній квартирі? Хто і як знущається з бідолашних дітей? Виявляється, малюки так страждають від небаченої байдужості власних батьків. Дорослі регулярно залишають дівчаток самих у зачиненому помешканні. Постійно голодні, поневолені сестрички кричать, благаючи по допомогу.
И пожары у них там были, и дети вы, э, с окон выпадали. Приезжала милиция постоянно, забирали, но тут же их и возвращали.
Я вот годами слышу о том, что там дети, что они закрыты, что они не питаются, что они истощенные, они больные. В квартире полная антисанитария. Никакие службы, вот эти социальные службы, которые должны следить за детьми, не работают. Их надо привлечь и наказать.
Випадок, який стався днями, став останньою краплею. Батьки вкотре залишили зачинених малюків, а самі поїхали з міста на якесь святкування. Сусіди не витримали криків сестричок і викликали поліцію. Правоохоронці вибили двері, визволили Христинку та Олександру і передали їх соціальній службі. І виявилося, що там чудово знають матір бідолашних дівчат.
Вона в нас перебувала, якщо була і неповнолітня, у нас перебувала на обліку. Вона бродяжничала, вона нюхала клей, потім вона почала народжувати дітей, зловживала спиртними.
Батьки нещасних дівчаток, алкоголіки й токсикомани. В це важко повірити, але ще до Христинки та Олександри в них уже забрали трьох дітей. Чому ж проблемна родина не стояла на спеціальному обліку?
Вона випала з нашого поля зору, так як вона виїхала з Києва. В неї з'явився новий чоловік, вона вже проживала в Чер- Черкаській області, де і народила ще двоє дітей.
Психолог Валентина Бондаровська працює з дітьми вже багато років. Вона говорить про велику системну проблему в роботі соціальних служб, а пояснює все просто – відсутністю якісної підготовки та нормальної зарплатні.
Це велика, я б сказала, соціально-психологічна проблема всього нашого суспільства. Ми знаємо немало помилок соціальних служб через те, що просто щось не визначено, а чомусь вони не навчені.
У розвинутих країнах суспільство взагалі не допускає таких інцидентів, бо там соцслужби працюють на попередження проблеми. Наприклад, у С Ш А дітей віком до дванадцяти років узагалі не можна лишати самих.
В так званих цивілізованих країнах це заборонено настільки, що коли інформація поступає, то дітей без всяких обговорень миттєво вилучають з сім'ї і потім батькам повертають тільки після спеціального навчання.
Чи можуть які-небудь курси врятувати таку сім'ю, яка живе в Києві на Тучина п'ятнадцять? Діти в лікарні, повертати їх матері поки що не збираються. На даному етапі на батьків виписали адмінпротокол, а далі нові розбірки із соціальною службою і нові знущання над дітьми.